Вітаю, шановні, вітаю! В цьому відео буде дуже мало слів, дуже мало слів, але буде багато звуків природи, буде багато красивого і буде смачно. Цим статуям декілька сторіч. Вони привезені і зібрані тут. Вони привезені. Деяким статуям років 300, а деяким більше, ніж 500. Ви чуєте, як співають птахи? Чуєте? Дощ буде. Ти бачиш, попереду там була башта. Башта. Її реконструюють, вона дуже стара. Моє шепотіння, я буду розмовляти з тобою шепотом. Все для того, щоб ти максимально могла, міг відчути присутність, свою присутність в цьому місті.
Ти поглянь, ці білі гарні квіти. Вони нападали з дерев і вимостили тут все, наче ковдрою. Дивіться уважно, як ростуть лотоси, як ростуть лотоси. Вони прекрасні, це невеличкі лотоси. Маленькі, вважається, що це маленькі. Але які ж вони ароматні, який ніжний аромат доноситься, якщо стояти. Немає запаху ніякої багнюки, ніякої цвілі, а саме ніжний, тоненький аромат лотосів. А зараз, шановні, я вас запрошую в ресторан. Будемо все тестувати, куштувати, робити свою неекспертну оцінку. Обов'язково цьому закладу зробимо все, подивимося, все-все-все передивимося. Запрошую. Відразу кажу, що ціни тут не маленькі, але така територія, така атмосфера, такі краєвиди, ну хіба ж вони не коштують цього? Я взагалі не вживаю алкоголь і не тільки через те, тому що треба керувати, да, кермом машини, а просто не люблю.
Все так гарно виглядає у меню, так яскраво і красиво, а також можна прочитати історію цього закладу, цього парку і як саме людина ця вирішила звозити статуї зі всіх куточків країни, відкопувати, шукати та будувати і будувати, тому що це місто, цей парк, він знаходиться, по-перше, високо в горах, а по-друге, ще його будують і будують, і все те, що знаходять, звозять сюди і відновлюють. Це великі кошти. Коричневий цукор, мені так сподобалася оця цукорниця зі слоненятком, але, на жаль, кава на смак виявилася гівно гівном. То навіть не кава, я не знаю, як її назвати, але не будемо концентрувати свою увагу на якомусь негативі. Давайте подивимося, як виглядає ресторан всередині та навколо, що тут цікавого. Так, я вирішила познімати все, тому що чекаю на своє замовлення. До речі, приїхала сюди не одна, а з колежанкою. От, їй теж було цікаво тут що подивитися, і вона хотіла там щось покуштувати. Ну, я потім зніму, покажу, що вона хотіла покуштувати. От, і роздивляюсь, знімаю, це показую, який дизайн самого ресторану. Мені нічого не сказали, мені дозволили. Так, оце замовлення колежанки, подружки. А нагінці ще взяли. Ну, я нагінці, то знаєш, я таке, що то не їм. От, моє, що з мого замовлення, то був Цезар. І це суп я замовила ще. І, до речі, треба ж ручки помити і подивитися, а як же ж тут виглядає вбиральня. Відверто кажучи, я приїхала в цей заклад не голодною, і мені було цікаво саме подивитися на те, про що люди, які відгуки класні залишали. Мені було головне подивитися архітектури. Так, у нас зараз іде огляд вбиральні, жіночої вбиральні. Все наче б нічого, все наче добре і правильно, але мені не сподобалося те, що там оце де з милом, щось воно, і оце де серветочки витирати руки, якось вони так кривовато, кривовато висіли. І мило мені здалося, що воно якось таке, ну там розбавлене чи скінчилося, ну не туди, не сюди.
Ой, ну дизайн, статуї, все це дуже гарно, дуже приємно. Туалет як туалет, туалет як туалет, ну, хай буде туалет. Сімочка, сімочка з десяточки, і ми повертаємося, бо вже принесли замовлення. А Цезар ото, наче щось схоже на бікон, який я, звісно, питаю колежанку, будеш? І знаєте, що вона каже? Буду. Я поділилася з нею Цезарем. Вона люб'язно погодилась, тому що вона була насправді голодна, на відміну від мене. Мої шановні, смачного всім, кому смачно. Так і обов'язково я завжди витираю прибори. Про це я вже розповідала в попередньому відео, коли ми робили огляд ресторана в французькому стилі. Якщо ви ще не бачили того відео, обов'язково подивіться, дуже красиве відео. Так, ну, приступимо. Люди кажуть, якщо ти хочеш пізнати кухню, то головною візитною карточкою кожного ресторана це є Цезар. Якщо Цезар гівно, ти вже можеш робити висновки, що і інше буде також гівно. По обслуговуванню мені не сподобалось те, що блюда принесли все і відразу. Це не зовсім правильно, а все ж таки це, проява персоналу, тому що мають слідкувати, коли залишається трошки, чи вже гість, клієнт, да, там вже доїдає, чи вже з'їв, тоді несуть наступну страву. Так, це я вибираю те, що я не їм. А бікон також я, да, колежанка з радістю погоджується, теж там я. Вона потім каже, можна я ще в тебе зелені візьму? Я кажу, без проблем, можу тобі такої замовити. Вона, ні, я кажу, не хочу, я оце креветок так хотіла, але мені оце подобається, що воно так добре пармезаном притрушено. Хоча в мене такі, знаєте, щодо заправки Цезарю, дуже такі, ну, спорні почуття. Хлібчик як хлібчик, багет з часничком. Так, ну, Цезар як Цезар, ми його приговорили і куштуємо мою улюблену гарбузову, ледь не сказала, гарбузову кашу. Гарбуз, гарбузовий суп. Я взагалі готую часто гарбузовий суп, дуже полюбляю, але в мене є багато питань щодо цього гарбузового супу. Ну, по-перше, мені не сподобалося, що дуже багато вершкового масла. Настільки його багато, що замість гарбуза солодкого гарбуза я відчувала вершкове масло. І це якось, зовсім не додавало смаку, і якось, куштувати треба було. Так я щось питала у колежанки, будеш? Вона каже, ну, залиш мені, я посьорбаю, ти ж відео <laughs> знімаєш. От ми взагалі виглядали дуже кумедно, такою прикольною парочкою. Дівчинка, вона кореянка. От, ну і працюємо ми разом. Ні і ще раз ні. Моя особиста оцінка для цього супу – це десь двійка з десятки. І двійка – це тільки, знаєте, за що? За подачу, за те, що мені сподобалася тарілка, мені сподобався, хоча це самий простий багет, але мені сподобався те, що його натерли часничком, і він також, до речі, був з вершковим маслом. Ну, що ж. Так, шановні, а це я розмірковую про те, яку пігулку жиранути, тому що, дійсно, після такого вершкове масло, хочеться думати, що то є не маргарин, а що то, по смаковим якостям, наче вершкове масло. Хочеться думати, що воно не вирве і не буде сильно тошнити, тому що це, якось дуже жирнувато. Так, ми приговорили той супчик. Це вітамінка, вітамін Б, там група Б12. Нагетси подружка їла, і я таке не їм, тому що вони з куркою робляться. І раптом пішов дощ. І ми навіть перелякалися, точніше, подруга каже, слухай, пішов дощ, то може все, накрилася наша прогулка, наша фотосесія. Я ще пообіцяла ще її пофоткати, там красиво зробити їй фотосесію. <laughs> Ну, що робити, кажу, будемо чекати. Я не здавалася. Я кажу, навіть якщо дощ, я просто візьму парасольку і буду ходити по території. І навіть тобі раджу теж знайти десь парасольку, тому що в мене одна. От, і навіть так буде красивіше, якщо я тебе пофоткаю при дощу, і якщо ти не боїшся. Єдине, що коли йде дощ, прокидається багато москитів, і москити ці можуть бути отруєні, тобто денге переносити. Я колись хворіла важку форму денге, то було багато років. А по тому, і нікому не раджу, це досить опасна така хвороба, вона не дає ніякого імунітету і переноситься по-різному. Все залежить від того, який москіт вкусив. От, слухаємо дощ. Але саме цікаве, коли пішов дощ, підтяглося багатецько відвідувачів. От як.
Через погоду, через дощ настрій колежанки, звісно, підзіпсувався, але я не втрачала надію і навіть дощ не мог мене зупинити, щоб не робити відеорепортаж. Дивись, яке гарне манго. Ви помітили, яке гарне велике манго? Коштує, до речі, я не поняла, там чи одне манго штучка 50, чи, ну, це трошки більше за долар, чи кіло. Ну, мабуть, одна штучка, я так думаю. Стільці зручні, досить зручні, я не скажу, що там мега комфортні, але м'якенькі, тобто дупа не болить і можна сидіти довгенько. Ну що, йдемо, подивимося, що навколо. Я взяла собі парасольку і, шановні, ви можете чути, як краплі дощу роблять свій такий цікавий звук неповторний, допомагають робити ASMR тим, що крапають на парасольку. Тільки погляньте, яке все зелене, яке все зелене. І такий аромат навколо джунглями пахнеть. Народи, цивілізація, яка населяла ці землі дуже багато сторіч, тисяч по тому. Леви, класична охорона леви. Вони відлякують злих духів, злих людей. Зла людина містить собі злий дух.
В общем, дело такое. Пішов дощ, і я не знаю, як мені це тепер ходити, це все знімати, тому що мокнути мені, знаєш, якось неохота. Але що робити? Якщо я вже приїхала, то маю цю всю красу познімати і показати. Навіть якщо йде дощ.
Відразу скажу, що їжа мені в самому закладі не сподобалася. Все-таки було дуже забагато, як на мою думку, було цього батера. Ну, тобто вершкового масла було багато. От що. В той суп вони накидали. Я взагалі суп <laughs> готую, як на мою думку, я готую суп набагато смачніше. До речі, ця плитка, вона дуже слизька зараз через дощ. Вона сама по собі така, знаєш, мхом припадає і слизькувато по неї ходити. От. Можна пройти на інший берег і познімати трошечки там. Я не знаю, як там, знаєш, не звалитися <laughs> через слизоту. Ну, але я спробую. Так, щось у мене щелепа болить. Таке міні-кіно познімаю. Ще ж треба щось і в інстаграм також. Де квіточки попадали, так гарно лягли вони, як килимочок. Півники співають. Це добре. Ця штука, вона дуже слизька, бляха-муха, і дуже ненадійна. Ото йобнуться мені в ту прорубу, знаєте, якось не хочеться. І взагалі, і тут всякі ще літають ці інсекти, як їх там. Ну, в общем, всяке. Це фонтан, до речі. Ну, зараз спробуємо <clears throat> туди трошечки пройти, покажу білі лотоси, гарні білі лотоси. От лотос, він же символізується з чистотою, з просвітленням, з Буддою. І саме цікаве, що є в цьому велика така мудрість, тому що, шановні, як ви знаєте, хто взагалі любить Азію і вивчає всякі легенди, міфи азійські, то і в курсах, які асоціації до чого має лотос. Він росте, <clears throat> лотос зростає в такій багнюці, і не дивлячись на це все, він підіймається над тією багнюкою і розквітає, такий красивий, має тонкий, але дуже міцну стеблину. Ну, це як такий асоціативний ряд, як з людиною, яке б твоє середовище, яке б твоє життя не було, чим би воно не було присповнене, але якщо ти знаходиш в собі сили зростати, розвиватися, підійматися вище над всіма негараздами, де мудрішаєш, навчаєшся, то ти як лотос.
Такий цікавий момент про левіків. Оце левік-хлопчик. Тобто завжди охоронці це пара левіків, хлопчик і дівчинка. Оце левик-дівчинка. Ну, зрозуміло, да? Хлопчик ліворуч стоїть і праворуч дівчинка. Ну, тут понятно, да? Навіть не треба пояснювати, достатньо просто подивитися. Це також хлопчик лев. Так, як мені приблизити камеру? Хлопчик лев стоїть. Ось він такий парубок, чоловік гарний. І стоять, що, оце дівчинка, а оце ще теж хлопчик. Ну, а це, мабуть, теж хлопчик, але так не має бути. Зазвичай завжди має бути, щоб і хлопчик, і дівчинка стояли. От як там правильно, да? Тут от правильно. А тут щось два хлопчика. Я би не хотіла це відео робити довгим, але якщо я вже тут, і я вже ходжу, гуляю, це все знімаю, да, я захотіла отак от саме побалакати, походити побалакати, а не робити озвучку, як я це роблю зазвичай. Тобто не подкастового такого формату, а як живе спілкування. Блін, там такі красиві лотоси. От. Не впевнена, що то воно якось буде до вподоби, але воно, мені здається, що якось так нас, шановні, більше, мабуть, зближує. Зараз, <coughs> до речі, гарна дуже погода. Не жарко, взагалі не жарко. На що схожа погода? Схожа на липень місяць у нас в Україні. От на що схоже. І таке, як знаєш, як дощик, який зробив свою справу і дав змогу людям дихати. Так, я зараз приблиджу з лотосами. Блін, там так красиво. Нагадую, що... Так, я сподіваюся, тут собаки не бігають і мене не покусають і не прогонять звідси. От. Але, ну, як не показати вам цю деревню в горах? Я ж кажу, саме місто знаходиться в горах. І так ми живемо в горах. Слухай, там індюки якісь і кури гребуться. Щоб ті кури мені там дупу не щипали. Ну, от це таке, бачиш, сільське життя. Оце таке сільське життя.
Ну що, самольотика подивилися, загадали бажання. Бажання загадали. Такое. Як наче діаманти, кристали розкидані по цих лотосах, листям цього лотосу. Скажи.
Ну що, шановні, цьому закладу, я думаю, що вісьмірка з десятки буде саме в нагоді. І здебільшого це, звісно, за атмосферу і за територію, яка навколо того ресторану. Сама їжа мені дійсно не сподобалася. Вона, ну, я вже розповідала, що мені не сподобалося, але ця територія, цей парк і ця погода, це вартує значно більшого. Ви можете зі мною погодитися, можете і ні. Це не так важливо. Але дуже дякую вам, шановне панство, за перегляд, за те, що зі мною залишаєтеся, за те, що дивитеся мене. Якщо ви нові люди, будь ласка, підпишіться і натисніть вподобайку. Це мені дуже важливо для того, щоб робити відео частіше, більш якісними, більш яскравими, шукати цікаві локації, цікаві заклади. Дуже дякую, дуже дякую за перегляд і до зустрічі. На все добре.